Привіт, малята! Перед тим, як почати заняття, пропоную погратися. Ця гра вимагає уваги, тобто потрібно бути дуже-дуже уважним. Отож, почнемо. Праву руку піднімаємо вгору, ліву на плече і міняємо місцями. Приготувалися? Один, два, три. Один, два, три. Один, два, три. Молодці, всі справилися. А тепер праву руку беремо за ніс, ліву за вухо і теж міняємо місцями. Один, два, три. Один, два, три. А швидше. Один, два, три. Один, два, три. А тепер будьте дуже уважними. Беремо ручки в кулачки. Правій руці великий палець показуємо, а в лівій руці середній та вказівний. І міняємо місцями. Починаємо, всі приготувалися? Так. Один, два, три. Один, два, три. Ой, у мене чуть-чуть не вийшло. І ще раз давайте останній. Приготувалися? Один, два, три. Молодці! Сьогодні я вам розповім казочку про двох друзів – зайчика та білочку. Влаштовуйтесь зручніше та слухайте. У лісі жили двоє найкращих друзів – білочка Білка і зайчик Вухань. Вони завжди були разом і не любили розлучатися. Білочка і зайчик знали, що вдвох завжди веселіше, ніж одному. Одного дня вони вирішили вирушити в подорож, щоб знайти щось чарівне і особливе. «Куди підемо?» – спитала білка, стрибаючи з гілки на гілку. «Мені здається, що в чарівному лісі є багато таємниць», – відповів вухань, прислухаючись до звуків дерев. І ось друзі вирушили в подорож. Вони йшли разом. Один крок робив зайчик, а другий – білочка. Вони знали, що коли йдуть удвох, то можуть допомагати один одному. Зайчик підніме білочку на високе дерево, а білочка допоможе знайти смачні горішки для перекусу. Йшли вони йшли, аж раптом на галявині побачили щось дивне.
Це була велика чарівна цифра 2, зроблена з золотого світла. Ого, що це? Здивувалася білка. Це чарівна цифра 2, сказав вухань. Вона з'являється, коли там, де поруч двоє. Цифра 2 засяяла ще яскравіше, і друзі зрозуміли, що це їхній символ, адже вони завжди були удвох. Коли вони разом, усі завдання стають легкими. Удвох швидше знайти їжу, удвох легше подолати будь-які перешкоди і навіть сміятися веселіше. Далі їхня пригода стала ще цікавішою. Цифра 2 допомогла їм знаходити все, що потрібно було двом друзям. Вони знайшли дві стиглі ягоди на кущі, дві квітки на галявині та навіть дві хмаринки, які нагадували зайчика і білочку. Оце так диво! Вигукнула білка. Дійсно, у світі є багато всього подвоє, додав вухань. І ми з тобою найкращий приклад, як добре бути разом. Відтоді друзі завжди пам'ятали про чарівну цифру 2. І кожного разу, коли бачили щось парне, згадували про свою пригоду та те, як добре бути разом. Дітки, скільки друзів вирушило в подорож? Вірно, два друга. Цифра 2 означає, коли є два предмети. Наприклад, два яблука, два грибочки, два кубики, дві морквинки та два тигренятки. Одна рука – це цифра 1, а дві руки – це цифра 2, вірно. Так, одне око – це цифра 1, а два ока – це цифра 2. Отож, любі, цифра 2 складається із одинички і одиничку. Давайте подивимося, у нас є один ведмедик і один ведмедик. Скільки ведмедиків? Разом два. У нас є один кружочок і один кружочок. Скільки разом кружочків? Вірно, два. Білочка одна і одна. Скільки разом білочок?
Вірно, дві білочки. Ми вам пограти в гру «Знайди пару». Нам потрібно з вами з'єднати однакові предмети з правої і з лівої сторони. У нас є червоний кружечок. Давайте знайдемо його. Так, ось він. І ми стрілочкою ведемо до червоного кружечка. А де в нас знаходиться м'ячик? Давайте знайдемо йому пару. Ось м'ячик. З'єднуємо стрілочкою. Тепер у нас дівчинка. Шукаємо дівчинку. Ведмедик, дай діткам, щоб було видно. Так, ось дівчинка. З'єднали. Тепер у нас пірамідка. Пірамідка в нас ось тут. З'єднуємо. І хлопчик залишився один, потрібно знайти йому пару. Ось наш хлопчик. З'єднуємо його. І кожного предмета в нас стало два. Дві пірамідки, два м'ячика, дві дівчинки, два хлопчика, два кружечка. Отож, любі мої, цифра 2 допомагає нам рахувати парні предмети. І я пропоную всім-всім-всім прикрасити цифру 2. А як, я зараз покажу. Ось і вийшла в нас різнокольорова цифра 2. Вивчайте та запам'ятовуйте її. І чекаю ваших робіт. До побачення!